Багато років тому, ще до того, як світ почав ламатися, існував порядок. Цей порядок не був наслідком дива чи магії, його підтримували люди, традиції та інституції. Однією з таких інституцій став Орден Стрільців. Орден не замислювався як символ, це була відповідь світу на власну крихкість. У реальності, де кордони між світами були нестійкими, а час не завжди підкорявся логіці, потрібна була сила, здатна утримувати рівновагу на людському рівні. Саме такою силою стали стрільці. Їхня роль полягала не лише у збройному контролі, орден був носієм закону, пам'яті та відповідальності. Вони не захищали окремі міста чи народи, вони охороняли саму можливість порядку. Там, де інші бачили протистояння, вони бачили порушення рівноваги. Там, де інші шукали вигоду, вони зберігали межі. Кодекс формував не просто воїнів, а тип мислення. Їхні принципи були важливіші за особисті бажання. Сам стрілець існував не для себе і навіть не для сучасників, а для майбутнього світу, який мав залишитися цілим. У часи розквіту орден був невід'ємною частиною цивілізації. Його вплив не завжди був помітним, але саме це і свідчило про ефективність. Порядок не потребує демонстрації сили, він відчувається в стабільності. Світ тримався, бо існували ті, хто був готовий стримувати його розпад. Орден був конкретною впорядкованою системою, що існувала в Мід-світі задовго до його занепаду. Вони походили з Гілеаду, політичного та культурного центру цивілізації, яка ще пам'ятала часи стабільності. Саме там орден мав свою основу, свої школи, свою ієрархію і свій кодекс. На чолі ордену стояли старші стрільці, люди, які вже пройшли повний шлях служіння і довели свою здатність діяти неімпульсивно. Найвищою постаттю серед них був Стівен Діскейн, батько Роланда. Він не був диктатором чи символічною фігурою, його авторитет базувався на досвіді, стриманості та здатності бачити ширшу картину. Стрільцями не народжувались, ними ставали. В орден брали дітей з родин, пов'язаних з Гілеадом, але походження не гарантувало місця. Вирішальними були витримка, дисципліна і здатність підкоряти власні страхи. Навчання починалося з раннього віку і охоплювало не лише володіння зброєю. Стрільців навчали мислити стратегічно, пам'ятати історію, розуміти межу між необхідним насильством та безглуздим руйнуванням.
Випробування, яке відділяло учня від стрільця, було не показовим ритуалом, а справжнім тестом на готовність. Поєдинок з наставником, зазвичай з використанням небезпечної істоти, мав довести не силу, а контроль. Той, хто втрачав самовладання, втрачав і право належати до ордену. Саме так Роланд ще юнаком здобув свої револьвери, не як нагороду, а як тягар відповідальності. Сама ж зброя стрільців була символом спадкоємності. Вони передавалися лише тим, хто довів, що здатен бути частиною системи. Сам стрілець ніколи не діяв як одинак, навіть коли мандрував сам, він представляв орден і його принципи. Проте жодна інституція не може існувати поза змінами самого світу. Коли технології почали випереджати етику, коли старі знання втрачали значення, а нові сили з'являлися без контролю, роль стрільців стала поступово розмиватися. Вони не програли битву, вони втратили основу, на якій стояли. Падіння Гілеаду стало переломним моментом. Стрільці гинули в сутичках, зраджували чи розпорошувались по світу. Традиції переривалися, передавати кодекс вже не було кому. Після зникнення ордену лишилися окремі постаті, фрагменти пам'яті. Не сила, не інституція, лише люди, які ще пам'ятали, яким світ мав бути. Вони вже не могли відновити систему, але стали нагадуванням про її існування. Не як надія, а як доказ. Порядок можливий, але не гарантований. Проте з часом зникли і вони, але один все ж таки лишився. Роланд Діскейн не став останнім стрільцем, тому що був найсильнішим. Він став ним, тому що вижив у світі, де для стрільців більше не було місця. Його шлях до темної вежі починається не з героїзму, а з втрати цілого світу. Саме тому його подорож – це не місія ордену, це наслідок його зникнення. Саме з цього моменту історія стрільців закінчується, а історія Роланда починається.